Демографічна криза, відсутність можливостей розвитку, реалізації та якісного дозвілля молоді – це проблеми, що відчувають сільські та селищні територіальні громади всієї України. На жаль, Полтавщина не виняток, та є громади, що власним прикладом показують, що проблему можливо розв'язати хоча б частково саме через реалізацію молодіжних проєктів та ініціатив.
Гранти, проектна діяльність доволі виручає громаду в військовий стан і під час ковіду також, оскільки кошти місцевого бюджету обмежені, і зараз іще гірша ситуація стала, бо ПДФО вилучають. Я думаю, що не тільки в нашій громаді таке, а й в інших громадах. То гранти якраз і дуже допомагають, оскільки за допомогою цих коштів залучених ми закриваємо багато питань. Ми проводимо тренінги, проводимо зустрічі, здійснимо закупівлі. Наприклад, від МОМу ми закупили майже на півмільйона техніки для працівників ЦНАПу, бо в них техніка була застаріла, погано працювали, були зауваження від людей. Ми закрили цю проблему повністю за рахунок гранту, взагалі без власного внеску сільської ради. Дуже багато таких м'яких проєктів, які передбачають зустрічі з людьми. Ми комунікуємо, ми спілкуємося, ми дізнаємося, що їх турбує, для того, щоб потім закрити їхні потреби, їхні проблеми, знову ж таки, за рахунок грантів. Деякі моменти закриваємо тільки за рахунок того, що є партнерські благодійні організації, які нам допомагають.
З початком повномасштабного вторгнення через брак фінансування громади були змушені суттєво скоротити свою діяльність стосовно розвитку молодіжних ініціатив та проєктів. Знайти фінансування на діяльність поза межами бюджетів можливо лише за підтримки грантових донорів та участі в державних та обласних програмах.
Найперше хочу сказати, що незалежно від воєнного стану обласна рада намагається відновити існуючі конкурси для того, щоб надати можливість територіальним громадам області залучати додаткові ресурси та розподіляти обласний бюджет на потреби саме мешканців. Тому цьогоріч у нас відновлюється шкільний громадський бюджет, він у нас стартує в вересні. Зараз ми працюємо над оновленим положенням, тому громади повинні слідкувати за новинами обласної ради. Крім того, минулого року ми відновили екологічні ініціативи, що також дуже важливо, 6 мільйонів на екоідеї, екопроєкти мешканців громад. Це вони теж можуть залучити. Також ми оприлюднюємо щомісяця такий собі дайджест грантових пропозицій, які є для українських всіх громад, в тому числі і Полтавщини. Це інформація з сайтів там Гурт, Простір, зараз новий цікавий проєкт Cities for City, львівський, від Львівської міської ради, де також цікаві навчання і можна почерпнути багато цікавої інформації про події. Що важливо ще розуміти громадам, що необхідно для якихось укладення меморандумів і зв'язків З донорами необхідно відвідувати міжнародні різноманітні події. І саме Cities for City робить таку підбірку, календарик на рік.
Обмін досвідом може надихнути на впровадження молодіжних ініціатив саме у вашій громаді, а ще це можливість отримати конкретні рекомендації щодо нових видів діяльності.
Ми можемо закрити їхні питання, що їм цікаво. Нам дуже корисна їхня думка, їхнє бачення, як вони хочуть вирішити свою проблему або свої запити нагальні. Разом з ними ми можемо робити проекти, втілювати заходи, які будуть саме їм цікаві. Не те, що нам спало на думку, а те, що саме їх буде задовольняти, те, що буде їм допомагати в подальшому розвиватися і культурно, і в плані самозарадності, і самореалізації, і так далі. Гранти допомагають проводити навчальні тренінги. Дуже багато різноманітних донорів зараз дає саме на навчання, на зустрічі, на підвищення кваліфікації, на пошук свого місця в цьому житті, на різноманітні стажування. Але для цього молодь також має бути активна і проявляти ініціативу. Якщо вони самі не хочуть, то ніхто їх не може змусити, і жодним грантом ти їх не задовольниш, скажімо так, і не заманиш в цю проектну діяльність.
Для громад, що лише починають залучати нетипові для себе шляхи інвестицій, важливо вірити у власні сили, переймати досвід, а також усвідомлювати масштаб, що його може надати, зокрема, і грантова діяльність. Кожного кварталу Полтавська обласна рада готує дайджест грантових проєктів, де можна ознайомитися з тими програмами та проєктами, що нині актуальні участі громад.
Тому, що від обласної ради, це ми надаємо інформацію, комунікуємо, скомуніковуємо інвесторів з громадами. Ми увійшли минулого року в міжнародну організацію АЛЬДА регіонів і міст України для того, щоб бути таким містком між громадами територіальними та інвесторами, бізнесом з різних різних країн. У нас є сайт Smart Region, Smart Region, на якому можна знайти багато цікавої інформації, та офіційний сайт Полтавської обласної ради і сторінка в Фейсбуці «Інвествідділ». Тому всі інформаційні ресурси, які є в нашому віданні, будь ласка, для територіальних громад і для використання всіх можливостей.
Зміни в підходах до впроваджень молодіжних ініціатив допоможуть зробити життя в населених пунктах кращими та втілити проекти, що справді потрібні жителям.